У Горішніх Плавнях оновлено лабораторне приміщення комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства». Колишню вентиляційну кімнату реконструювали, перетворивши її на сучасну препараторську з новим обладнанням.
Із вентиляційної кімнати сучасна лабораторія. Реконструкцію виконано у виробничих приміщеннях комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства Горішніх Плавнів». Нове приміщення стало ще одним кроком до підвищення якості досліджень і покращення умов праці для лаборантів, стверджує Марина Харченко, виконувачка обов'язків начальника лабораторії контролю якості води.
Це препараторська кімната. Вона використовується для приготування розчинів, реактивів, для проведення досліджень, а також для зберігання безпосередньо реактивів. У нас є нова зручна витяжна шафа, яка дозволяє мінімізувати попадання шкідливих речовин у зону робочу, де лаборанти працюють, тому це і більш якби вдосконалення санітарно-гігієнічних умов.
У кімнаті тепер усе під рукою – реактиви, ваги та обладнання для приготування розчинів. Завдяки демонтажу застарілої вентиляційної системи вдалося значно збільшити простір і створити більше робочих зон.
Столи всі атестовані, це спеціальні лабораторні меблі, які мають паспорта, вони у нас дуже зручні, миючі добрі поверхні, є бортики, які не дозволяють скочуватися і розливатися реактивам, попадання на пол, дуже міцні металеві корпуси, обладнання все посилене.
Автоматизовано і процес сушіння посуду. Дві нові сушильні шафи працюють із таймерами і сигналізацією. Це дозволяє ефективно підготувати посуд для бактеріологічних досліджень. Перевагою реконструкції Марина Харченко назвала також вентиляцію, що працює автономно. Припливно-витяжна система подає підігріте повітря з вулиці, а надлишки шкідливих речовин ефективно видаляє. Завдяки зниженню стелі покращено повітрообмін, що зробило перебування у приміщенні комфортним і безпечним. Крім того, лабораторія отримала сучасне обладнання, зокрема магнітні мішалки, які автоматизували підготовку розчинів.
Ми беремо, насипаємо в стакан, в колбу сухий реактив, далі наливається необхідна кількість води, включається магнітна мішалочка, задається необхідна кількість обертів. Якщо нам потрібен підігрів, ми можемо ще додатково виставити температуру, яка нам необхідна для того, щоб повноцінно розчинився наш розчин. Це більш менше, це більш потужніше, тому що нам буває треба 3 літра розчину приготувати, іноді 10-20 мл.
Раніше лаборанти витрачали до години часу на ручне приготування розчинів. Тепер 10-15 хвилин і розчин готовий.
Одночасно можна готувати кілька. Головне – не забувати контролювати процес, пояснила Марина Харченко. Фахівчиня сподівається, що реконструкція триватиме і надалі. Модернізація лабораторії – приклад того, як навіть невеликий простір можна перетворити на повноцінне сучасне виробниче середовище.